Ну що, шановні, я думаю, сьогодні це буде останнє відео на цю тему. Е, якщо вони не вигадають щось нового і цікавенького, ну тоді я, звісно, вам покажу. Але на сьогодні я не маю наміру більше записувати такі відео. Чому? Ну, подивіться це відео і ви самі все зрозумієте.
Доброго дня.
Доброго.
Військово-облікові документи маєте, будь ласка?
Мабуть.
Мабуть, можемо подивитись.
Да. Ні.
Що?
Ну ви ж мене не зупиняли.
А, ви хочете показати тому, хто вас саме зупиняв.
Так.
Добре, питань нема. Е, запросіть патрульного, будь ласка, щоб він перевірив документи. Ні-ні, іменно тот.
Доброго дня!
Доброго.
Що трапилося?
У мене нічого, ви ж мене зупиняли.
Я вас направляю в смугу, щоб для перевірки документів. Будь ласка, ваші документи, посвідчення водія, також військовий квиток, якщо маєте.
Будь ласка, представтесь.
Управління патрульної поліції Миколаївської області, лейтенант поліції Швінт Андрій Андрійович.
Андрій Андрійович, доброго дня.
Доброго дня.
Можете не показувати.
Добре, як скажете.
Повідомте мені, будь ласка, про причину зупинки.
Причина зупинки – перевірка документів всіх облікових, якщо стоїте на військовій службі.
Це, це який пункт е, статті тридцять п'ятої закону про Нацполіцію?
Я вас зрозумів, можете їхати.
Гарного дня!
І вам.
От і все. Поліція з Т Ц К нічого нового вигадати не може. Підстав для зупинки у них немає. Усі їх забаганки і вимоги я вам вже показав, як на них відповідати, ви також можете подивитись. Кожен з вас може стати для них незручним водієм, якого їм не буде хотітись зупиняти і краще пропустити, аніж затіватись з перевіркою документів. Всім гарного дня!